Топ п'ять ті ві боксів від п'ятдесяти до ста баксів. На літо дві тисячі двадцять п'ятого року він повністю новий, з новими ті ві-боксами, з новими місцями. І такого ви ще не бачили. І дуже багато саме можна купити в Україні з конкретною українською гарантією у два роки. Тож на каналі Технозон Україна. Поїхали! Але перед тим, як перейти до топу, хочу вам сказати так. Ви на головній сторінці нашого каналу і підписавшись та натиснувши дзвоник, ви отримаєте можливість прийняти участь у розіграші. Знаєте, що це таке? Це в нас Xiaomi T V A Pro двадцять п'ятого року, п'ятдесят п'ять дюймів, чотири ка кью ел і ді. Це новенький телевізор, який я зараз розіграю серед своїх підписників. І щоб прийняти участь, потрібно бути просто підписником. Підписником, так, підписником, а умови ось там у опису під цим відео. Приймайте участь. Ну що, зрозуміли? Телевізор дуже крутий. А ще у опису під цим відео є посилання на огляди усіх ті ві-боксів, про які ми говоримо, і посилання на перевірених продавців, а також промокод TECHNOZON на знижечку. Ну, давайте так, почнемо з першого місця і до останнього. З першого, бо там говорити є про що. І на першому місці в нас rocktek gx один. rocktek gx один, а, саме на nexon відразу показую, бо він офіційний представник в Україні. З промокодом TECHNOZON ще буде знижечка і з подаруночком на підписку на е, один місяць на один стрімінговий дуже цікавий сервіс. На Аліекспресі, звісно, він теж є шістдесят дев'ять баксів і також є Ugoos ес ка два. Так, це один той самий ті ві-бокс, повний клон, але в ньому, окрім е, двох ю ес бі-портів, є один ю ес бі-порт і один Type-C порт. А працюють вони однаково, одна, одна е, і та сама прошивка, навіть світлодіод знаходиться у тому самому місці, е, але повернемось до rocktek gx один. А, бо він тут не сам, бо в нас тут їх два. Є лайт-версія nexon x дванадцять за дві тисячі чотириста дев'яносто гривень на тому самому процесорі. У Китаї він коштує п'ятдесят один бакс, але в Україні це офіційна гарантія два роки. Також подаруночок, і ще й за промокодиком Технозончик ви отримуєте знижечку. І що ж такого цікавого у цих двох ТВ-боксах? Це конкретно Realtek тринадцять двадцять п'ять. А, зі штучним інтелектом, з функціями штучного інтелекта ей ай ес ар, ей ай пі к'ю, а, і ще й з автофреймрейтом через к'ю ем ес ві ар ар. Це означає, що у вас автофреймрейт при перемиканні, а, частоти телевізора, е, при підтримці вашого телевізора, звісно, не буде перемикання у чорний, у, у чорний екран. Тобто це буде працювати просто адаптивно під, підлаштовувати, е, частоту вашого телевізора під контент. Зараз повторюю ще, що лише при підтримці вашого, скажімо так, телевізора. Стосовно ей ай ес ар, ну це крутелезна функція, фішка, я показував, до речі, тут мій огляд є.
Я показував вам це у своєму огляді. Це крута фішка, коли із старих відео воно робить більш чітке відео, більш чітке зображення, чи у малобітрейтному відео, чи на ай пі ті ві, чи у YouTube, будь-де. ей ай пі к'ю – це фішка від Skyboard. Вона, до речі, є в їх телевізорах. Це коли кожен кадр, кадр за кадром аналізується сцена і підстраюється яскравість, контрастність, там, кольори. Це дуже класно виглядає. У Realtek сама цікава зараз картинка, яку я бачив, тому використовую сам. Для тих, хто не має Dolby Vision, до речі, rocktek gx один, цей, який зараз продається, в ньому був постійний Dolby Vision, але вже підтвердили вихід Google ті ві чотирнадцять на нього з адаптивним Dolby Vision. Це дуже круто. Я ще вам зараз скажу, чому воно не на першому місці. І цей ті ві-бокс. До речі, кому підійде nexon x дванадцять? Для тих, у кого звичайний телевізор, чи телевізор Samsung, чи не потрібно там мати е, великі там якісь е, фільми, ви дивитесь там, чи не потрібно вам якісь там методи перегляду фільмів зовсім незвичні, хоча він працює з усіма. В ньому формула пам'яті два на тридцять два, в ньому немає Dolby Vision, але є ейч ді ар десять, ейч ді ар десять плюс, повний адаптивний ейч ді ар в ньому, ейч ел джі він підтримує. А у обидва ті ві-бокси, обидва ті ві-бокси мають стосовно звука дуже цікаві можливості. А, давайте так, Dolby Digital, Dolby Digital Plus, Dolby Atmos через Dolby Digital Plus для Netflix е, програвання, бо то це Netflix сертифіковані ТВ-бокси. Але якщо у пробросі, то Dolby Atmos пробрасує через Dolby True ейч ді. І, вибачте, у таку ціну таких ТВ-боксів більш немає. ді ті ес, ді ті ес ейч ді Master Audio, ді ті ес X підтвердити не можу, бо в мене немає ресівера з ді ті ес X, але може, можливо, хтось має, напишіть, будь ласка, чи підтримую пробросі ді ті ес X. І це робить цей ті ві-бокс одним з найліпших, при тому, що а, зараз є навіть група у Telegram україномовна, де обговорюють там якісь питання, пишуть через nexon до виробника і інші варіанти. А, тому це топ один, ми рекомендуємо, посилання опису під цим відео. Можете замовляти на AliExpress, якщо хочете чекати, і з гарантією якось можете порішати, але, але джі ікс Rocktek, офіційний представник, це лише nexon. На другому місці, до речі, Rocktek у Німеччині можна купити також, я вам посилання закину в опис під цим відео на німецькій мові. На другому місці Xiaomi Mi Box S, ну він Xiaomi Mi ті ві Box третьої генерації. І ви скажете, чому ж він не на першому, бо коштує там він п'ятдесят чотири бакси, а має і Dolby Vision, і Dolby Atmos. Я вам скажу, ну, два на тридцять два формула пам'яті нормально, бо знаєте, оце стосовно цих двох гігабайт оперативної пам'яті, це не смартфон, тут немає модемів, немає модулів, немає нічого, модулів геопозиціонування, для яких потрібно дуже багато пам'яті. Тут є лише відтворення контенту, і двох гігабайтів вистачає. Ось так. Дивіться там, наприклад, для тих, хто дивиться стримінгові сервіси по типу там megogo і інших, вибачте, вам зовсім нічого не потрібно, вам одного гігабайта вистачить, а тут два. І, до речі, можете зісканувати оцей ку ар-кодик чи піти в опис під цим відео, є посилання, на, де можна купити офіційно е, поповнення для стримінгових сервісів дуже-дуже дешево. А тепер так, тут amlogic S дев'ятсот п'ять X, S дев'ятсот п'ять ікс п'ять M. Новий процесор два і п'ять гігагерц, потужний, все класно, новий відеоприскорювач. Але, ну вибачте, навіть ей ай ес ар сюди вліпили. Але давайте так. Нема лан-порта, Wi-Fi гірший за Rocktek. У Rocktek там Wi-Fi тулить під чотириста мегабіт. А, при тому, що тут немає Dolby True ейч ді, хоча ейч ді Master Audio є у пробросі, ну, є як є. А, тобто, по звуку гірше. І Amlogic ніколи не буде показувати ліпше за Realtek. Ніколи Realtek завжди мав більш яскраву, більш кольорову, більш контрастну картинку. Вона більш тепла, така прикольна. На, на Realtek дивитись це саме задоволення. Особливо, якщо у вас rocktek gx один для старих телевізорів через технологію, технологію ві ес десять, там просто пушенція, я вам говорю, гарматка, блин, просто бам-бомба. Тепер далі. В ньому нема те, що в ньому немає лан-порта, і це все-таки Amlogic, але коштує він п'ятдесят п'ять баксів і вартий уваги. Але це буде друге місце. Друге, перше в нас повноцінний джі ікс один, джі ті один чи nexon x дванадцять, більш правильніше сказати, в нас це і Lite, і повна версія, на другому місці Xiaomi, а на третьому у нас Kinhank джі один. Дехто може сказати, чому Kinhank десь там не на першому, поясню. Це той самий amlogic s дев'ятсот п'ять ікс чотири. Так, він має підтримку Dolby Vision, Netflix сертифікований, але в ньому зовсім немає Atmos. Це по-перше. По-друге, навіть те, що він має чотири на тридцять два і в ньому анонсовано було оновлення до чотирнадцятого Android ті ві, його зупинили, бо там були певні проблеми. І в мене зараз лежить один на чотирнадцятому, один на одинадцятому, чекаємо продовження. Але ті ві-бокс крутелезний. Крутелезний ті ві-бокс прикольно показує, особливо лише тільки, якщо не на одинадцятому Android, хоча зараз немає оновлення і на дванадцятий навіть. Тому чекаємо, третє місце. Раджу подивитись мій огляд. Непоганий ті ві-боксик. Третє місце, ну, це, це по-чесному. Але ж ви можете сказати, нам же ж у топі потрібні ще й не сертифікати. Якщо розглядати у двадцять п'ятому році не сертифікати, то розглядати чи Ugoos, поясню, Ugoos ікс чотири Pro, я, до речі, вам те, також в Україні закину посилання, він, мабуть, і на nexon є, закину посилання, промокодик, якщо є, закину вам для знижечки. А, чи tox три. Ну, можливо, ще розглядати nexon x одинадцять, це дуже буде крутелезний ті ві-бокс. Він буде наприкінці травня, і поясню, якщо, якщо він вже є, то йдіть у опис під цим відео і замовляйте, бо це ті ві-бокс на чистому андроїді, на Realtek, і у якому конкретно я приймав участь у розробці.
Сумісно з nexon ми, ми і rocktek цей ті ві-бокс робили. І тут ще немаловажний аспект. Є у Китаї ар ті екс два, дехто вважає, що це однакові ті ві-бокси, але ні, тут буде інша прошивка, інший пульт, і він буде коштувати в Україні дешевше, ніж ар ті екс два у Китаї, і при тому, що він буде з двогодичною гарантією. Якщо вам потрібен цікавий ті ві-бокс на чистому андроїді, ви можете передзамовити і потім ще й подарунок. Просіть відразу подарунок. Не знаю, чи погодиться nexon на подарунки на передзамовлення чи ні. Але це дійсно класний ті ві-бокс, і чекайте на наш анонс і на наш огляд, він скоро буде. А, але якщо брати чистий Android, не сертифікати, то це конкретно Ugoos ікс чотири к'ю Pro. Ugoos ікс чотири к'ю плюс, Cube, вони дуже крутелезні з усіма фішками Ugoos, C I V S клієнти, Samba клієнти. Все, що заманеться, ви можете туди поставити, зробити з усіма типами автофреймрейту і з тисяча мегабітним ланом. До речі, ікс одинадцять теж буде з тисяча мегабітним ланом, і, звісно, на Realtek тринадцять двадцять п'ять, з фішками штучного інтелекту, на чистому Android, уявіть собі. Далі, далі. В нас тут є такий немаловажний аспект, це tox три. tox три за п'ятдесят баксів рве усіх. дев'ятсот п'ять ікс чотири, тисяча мегабітний лан, нормально тулить вайфайчик, не гріється, і ще чистий Android, Ugoos асоційована прошивка, та сам по собі ті ві-бокс Ugoos асоційований. І ще й з фішками такими там югусовськими, які є. Не всі югусовські фішки є, але є у прошивці цієї ТВ-бокса. Але раджу дочекатися nexon x одинадцять. І це у нас четверте місце. А на п'ятому місці в нас збірна солянка. Пам'ятаєте ікс десять? ікс десять, він апгрейднувся до ікс дванадцять, звісно, та сама формула пам'яті, все те саме, але Realtek, і він цікавіший. Але ікс десять не помер. Ми ікс десять зараз на, на nexon він представлений, бо це той самий ті ві-бокс у вигляді Homatics Box ар чотири ка Lite. Ось він, будь ласка, є на AliExpress. Будь ласка, можете купувати. Є також аналог D-Color на AliExpress, але на Google ті ві, навіть на нашому сайті, в мене є свої особисті залишки, можу вам продавати їх навіть трохи дешевше, можете замовляти, там будемо щось розмовляти. А, і, звісно, Homatics Box R Lite чотири ка, але ну, на AliExpress купувати при наявності ікс десять чи Homatics в Україні з гарантією офіційною, я б, чесно кажучи, не наважився. Але п'яте місце в нас є, і ви можете перейти, подивитися, це amlogic s дев'ятсот п'ять Y чотири, ейч ді ар, ейч ді ар десять плюс. В ньому стабільно працюючий Android ті ві чи у D-Color, Google ті ві абсолютно однакові. Вони, знаєте, дві, два сапога пари, ось цей D-Color і той самий nexon x десять, але раджу саме nexon x десять, саме у чорному варіанті виконання Homatics. Netflix сертифікований, і в нас виходить так, що практично усі ті ві-бокси, окрім несертифікованих, тут у нас мають і Netflix, і Dolby Audio, і усі мають автофреймрейт. І знаєте, мені дуже подобається, що зараз е, в нас на ринку ТВ-боксів. ТВ-бокси, ТВ-бокси ростуть, вони е, стають крутішими, вони стають цікавішими, сертифікованішими, сказав би я. І я рекомендую. Перше місце, звісно, це топ, це топ, не обговорюється. Nexon x дванадцять, так це просто за його гроші, повірте. Сертифікованих аналогів немає для ейч ді ар телевізорів, для Samsung чи старих телевізорів. А джі екс один – це просто неймовірна пушечка. Рекомендую, посилання опису під цим відео. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.